Я трошки зупинюсь на тижні репродуктивного здоров'я та планування сім'ї. Ну, з об'єктивних причин його було перенесено з травня на вересень місяць. В травні він збігався з Днем матері, але дуже так символічно, що от в вересні він е, збігався з Днем батька і з Всесвітнім днем контрацепції. До речі, про який теж ніхто не знав, що двадцять шостого вересня е, уже майже вісім років е, інформуються люди саме в цей день в усьому світі про засоби контрацепції та планування сім'ї. Значить, крім масового заходу для студентів технологічного університету та інших навчальних, вищих навчальних закладів нашого міста та області, двадцять другого вересня ми провели тренінги як для студентів, так і для вразливих, сенситивних категорій нашого населення. Партнерами в цьому виступили громадська організація Чернігівське міське об'єднання інвалідів «Шанс» і громадська організація «Голос батьків». Для людей з особливими потребами був проведений тренінг, і він виявився дуже ефективним, тому що дуже часто, на жаль, цих людей дискримінують в наданні інформації з цієї теми, тому що, якщо чесно, вважають, що людям з інвалідністю, я так зрозуміла, не варто, не потрібно займатися сексом і так далі. У них просто немає такої базової навіть біологічної потреби. Так, до речі, думали навіть деякі з наших волонтерів, за що мені і соромно було під час цього тренінгу. Також була проведена на цьому тижні репродуктивного здоров'я та планування сім'ї низка інформаційних зустрічей, зустрічей з педагогами, слухачами курсів підвищення кваліфікації, з психологами. І також наданні інформації і надана інформація і комунікативні стратегії, як надавати ефективно цю інформацію у вищих навчальних закладах, в середніх навчальних закладах і так далі. І також дуже приємно, що до нас майже в останній день цього тижня репродуктивного здоров'я та планування сім'ї долучилися майбутні медичні сестри як волонтери. І якраз на день, Всесвітній день контрацепції вони допомагали нам в місті розповсюджувати інформаційні матеріали і у себе також в навчальному закладі. Ну і таким чином двадцять восьмого вересня закінчився цей тиждень репродуктивного здоров'я і символічно закінчився наш проєкт.
Але, е, мабуть, що ви звернули увагу, інформаційна кампанія продовжується, і е, на сітілайтах є така соціальна реклама про е, гарячу лінію і про інтернет-ресурс цієї програми, що, до речі, для молоді дуже потрібно, дуже е, корисно, і, е, тому що багато хто з них соромиться, знову ж таки, не, ті ж, не, не то, що розмовляти на ці теми, а і відвідувати лікарів. От, тому е, дуже ефективно буде, якщо вони зайдуть, зайдуть на сайт, там отримають цю інформацію теж від лікарів в онлайн режимі.